Працювати. Шановні присутні, шановні депутати, е, ми сьогодні з вами проводимо позачергову сесію Бородинської Буджакської селищної ради. Е, Виникло питання, тому що є декілька питань, які пов'язані з оформленням кредитів для наших комунальних підприємств і розгляд деяких заяв щодо земельних питань. Тому позвольте, дозвольте сесію, черго, позачергову сесію Буджакської селищної ради розпочати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні присутні, м, вважаю, що ми можемо сьогодні провести е, нашу сесію завдяки працювати, завдяки м, нашим зах- захисникам. Тому пропоную вшанувати е, пам'ять загиблих воїнів, які віддали своє життя на полі бою, хвилину мовчання.
Дякую всім. Я вже сказав, що абсолютна більшість депутатів є, тому е, робота нашої сесії є правомочною. Е, Вважаємо, що наша робота не затягнеться. Порядок денний не тяжкий, не великий. Е, Тому десь за хвилин тридцять-тридцять п'ять я вважаю, що ми роботу можемо закінчити. Шановні депутати, у вас є порядок денний. Я думаю, що не буду я його зачитувати, але скажу, що в першому питанні буде розглядано, розглянуто п'ять рішень, проєктів рішень про надання дозволу комунальним підприємствам. Що це означає? Це, це означає, що е, на завершальному етапі знаходиться питання щодо надання е, кредитів нашим комунальним підприємствам щодо отримання та встановлення сонячних станцій е, біля артскважин. Е, Тому я хочу надати слово е, виконуючому обов'язки начальника відділу Ж К Х Шаю Дмитру Івановичу.
Доброго дня, шановні депутати. До вашого представляю проект рішення про надання дозволу комунальним підприємствам Буджацької селищної ради на отримання кредиту у вигляді невідновлювальної лінії з метою придбання та встановлення комплектів сонячних електричних станцій з кріпленнями, з кріпленнями та електрощитовими. Ми подібне, подібні три рішення приймали в квітні цього року. На той, на той момент кредит надавався лише трьом комунальним підприємствам. Зараз ми включили ще два комунальні підприємства, і тому потрібно внести зміни в, то, в, ті, в ті рішення, які ми приймали в квітні. По суті, ми додали до тих рішень поручителів, так як, так як ми додали ще два комунальні підприємства, тому з'являються в цих рішеннях два пункти про надання, ну, про додавання двох поручителів за кредитом.
М, Розмір, фін-, е, розмір фінансування для кож-, е, для кожного підприємства він різний. Е, Це з е, строк кредитування так, шістдесят місяців.
Строк кредитування. Відсоткова ставка.
Відсоткова ставка сім відсотків річних. Ем, і розмір авансового платежу не менше десяти відсотків.
Авансовий платіж. Наші три підприємства вже оплатили, так?
О, так.
Так.
Зараз пор-, о, проплачуть ще два підприємства, яких ми до-, додали. І почнуть роботу.
Пунктом два передбачено, що е, заставою йде майно, яке м, купується, так?
О, так, воно коли прибуде до нас, о, ми його передамо в заставу.
Угу.
Ну, воно буде в заставі.
Так. Воно буде в заставі. Е, так, і ще, що наше підприємство, то, тобто у нас п'ять комунальних підприємств, чотири а, підприємства становляться поручителем для одного, так?
Так.
І во всіх договорах так ще буде саме так.
Це поручителем визначається.
Так, ще що таке ми тут маємо в цьому договорі таке, щоб...
Ну, це, по суті, таке ж рішення, яке ми приймали в квітні цього року.
Так, так. І даємо доручення керівнику, кожному керівнику комунального підприємства укласти, дог-, укласти та підписати договір поруки між банком і всіми комунальними підприємствами. І поручаємо а, пунктом дванадцять зобов'язуємо комунальне підприємство забезпечити укладання кредитного договору з банком на умовах, визначених пунктом першим, тобто сім відсотків, але це може бути і п'ять відсотків, якщо будемо виконувати програму державну. І все, в принципі, так? А, і що, пункт тринадцять. Цим рішенням визначено, що Буджацька селищна рада бере на себе обов'язки щодо забезпечення виконання умов кредитного, тобто поручителем в даному случае являється Буджацька селищна рада. Ну, інше не може бути. Є питання до договору? Підкреслюю, нам треба проголосувати за п'ять проєктів по кожному комунальному підприємству. У вас на руках є договір?
Да, да.
Є. Є. Тому я пропоную, якщо немає доповнень, змін до цього проєкту, а проєкт передбачає е, надати дозвіл конкретному комунальному підприємству та разом з ним у нас п'ятнадцять пунктів, на які, на які звернули ми з Дмитром Івановичем, звернули увагу.
Немає доповнень, так? Тому прошу проголосувати про надання дозволу комунальному підприємству «Центр безпеки громадян та комунальних послуг Буджак» дозволу на отримання відповідного кредиту. Прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто проти, хто утримався, дякуємо. Ставлю на голосування щодо надання дозволу комунальному підприємству «Весела Долина» про надання дозволу на отримання кредиту. Хто за основу і в цілому, прошу проголосувати. Хто за те, щоб відповідне рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Господар» отримані кредити, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто проти, хто утримався, дякую. Хто за те, щоб затвердити проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Лісне» про отримання, надання дозволу на отримання кредити, кредиту, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто проти, хто утримався, дякую. А, не сказав Весела Долина, ще дай Височанське.
Сказали. Сказали.
Височанське сказав. А, проект рішення щодо надання дозволу комунальному підприємству Височанське на отримання дозволу на, вірні, про надання дозволу на отримання кредиту комунальному підприємству Височанське. Хто за такий проект рішення за основу в цілому, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, дякую. Всі ми проголосували. П'ять комунальних підприємств. Дякую, Дмитро Іванович, дякую. А, друге питання щодо зміни в штатному розписі. Мельник Інна Івановна.
Значить, е, нам необхідно внести зміни до штатного розпису Буджацької селищної ради. Е, Зміни стосуються К Н П Буджацька селищна лікарня. Е, Необхідно ввести одну штатну одиницю діловода. Е, Також вно- е, необхідно внести зміни до відділу фінансів, бухгалтерського обліку та звітності Буджацької селищної ради. Е, т- Ввести одну штатну одиницю головного спеціаліста і внести зміни до штатного розпису Центру надання адміністративних послуг Буджацької селищної ради і ввести одну штатну одиницю адміністратора. Е, Це всі штатні.
А специалист в какой отдел?
Ага.
Е, Головний спеціаліст фінансовий до фінвідділу.
Ми намагаємося не вийти за рамки тої кількості, яка у нас була. Ми скорочували відділ охорони здоров'я, там зменшилось на три, три, да.
Да. Три, три штатні одиниці там були, ось три.
І зараз ми вводимо додатково.
ж.
Не заперечуєте?
Ні.
Нет. Лидия Михайловна, что-то хотела сказать? Нет? Нет? Так, по глазам увидел, что есть какой-то вопрос.
Одна осталась.
Кто за такие изменения в штатном расписании, прошу проголосовать за основу и в целом. Хто проти, хто утримався. Дякую. І надаю слово по земельним питанням пані Тарасюк Світлані Марківні.
Доброго дня всім. У нас сьогодні мало земельних питань. Е, Ви знаєте, що ми проводимо аукціони. Е, Виставляємо ще дві земельні ділянки в формі електронного аукціону, які знаходяться в Євгенівці. Е, Це під многолітні насадження.
Це п'яте, п'яте питання, да?
Это были...
Ви почали з п'ятого, да?
А у меня нету.
Про проведення земельних торгів у формі елек- е, земельних аукціонів. Електронних аукціонів. І так, кажіть.
Скажу. Е, Виставляємо дві земельні ділянки, яку- які знаходяться в, е, за межами села Євгенівка під многолітні насадження. Це виноградники. Е, Ми е, з вами затвердили перелік прав орендарі, е, прав оренди земельних ділянок. У нас були всі е, земельні ділянки по дванадцять відсотків, але здесь ми виставляємо земельні ділянки під сім відсотків від нормативно-грошової оцінки, так як це виноградники.
Ага, давайте расшифруем. Итак, в Евгеновке есть э, несколько участков бывших виноградников.
Два.
Два участка, да? Площадь какая?
Да. Площадь десять шестьдесят один и одиннадцать восемьдесят шесть. Три три.
Виталий Дмитриевич знает, как в чем идет. Это заброшенные виноградники. Мы их выставили на аукцион по двенадцать а, процентов, ну, день- от денежной оценки. Никто не принял участие. Поэтому мы снижаем здесь э, на сколько?
Два раза. На сім відсотків
На семь процентов, семь відсотков для того выставляем.
і увеличуємо на десять років.
Да, и увеличим. Ну, найдется кто-то, кто выкорчует виноград и приведет земельные участки в порядок. Підтримуєте?
Так.
Так.
Е, Товари...
Голосуємо? Э, ні, земельні ми договорились, не голосуємо.
Да. Поступила заява товариства з обмеженою від- відповідальністю «Санруф». Е, Ви знаєте, що у нас е, в Буджак э, солнечные батареи э, уже устанавливают. И мы передаем ще товариству «Санруф» оренду земельну ділянку площею ще двадцять п'ять гектар строком на двадцять п'ять років. Е, Встановити річний розмір орендної плати в розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки на перші три роки, а надалі вже п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки. І, да, да.
Тобто на тих же умовах, що ми надавали двадцять п'ять і сорок п'ять.
І встановити пільги на період е, та до завершення будівництва е, сонячної електростанції, звільнивши їх сто відсотків від орендної плати.
На період будівництва, але не більше одного року.
Да. Да.
Тобто зараз будується двадцять п'ять, інтенсивно будується двадцять п'ять гектарів, а, срок здачі в експлуатацію а, листопад, першого листопада. З першого листопада вони починають платити орендну плату.
Е, по- Да.
три відсотки, через три роки п'ять відсотків. Такі умови ми приймали в квітні мину- минулого року для інвестицій, для інвесторів. Підтримуємо?
Да.
Підтримуємо. Далі.
Е, Поступили заяви від двадцять п'ятого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Ви знаєте, що ми їм е, м, на, с- на Почти на каждой сессии виділяємо земельні ділянки е, під е, металеві вежі. Сейчас поступили заяви е, вісімнадцять соток в по дев'ять соток виходить за межами села Юрівка і Петрівка. Також поступили заяви під е, межі, за межами Володимирівка, Новодолинське, Ганівка, Петрівка.
Так.
І ще одна заява е, Вознесенка друга. Это три заяви під е, металічні вежі.
Так, я маю сказати декілька слів. А, Сьогодні представники прикордонників присутні, тому що я до цього сказав, що як ми не будемо почути, не будемо чути один одного, тобто прикордонники не чують громаду, а громада не чує, тоді громада не буде чути прикордонників. У мене виникало питання, у нас виникало питання щодо а, фортифікаційних споруд, а саме а, огорожі в селі Лісне. Але нас не чули і не робили нічого такого, щоб переставити цю ем, сетку, да, это заграждение там, где должно быть. Сегодня у меня были представители, она, они берут на себя уже ответственность, что они исправятся, они нас услышат. Поэтому, если вы поддержите, давайте мы сегодня проголосуем за вышки, за выделение участков. Если э, не будем мы услышаны, тогда можете к нам не приходить больше. Домовились? Мы будем искать причину для того, чтобы не решали. Как и вы делаете иногда, так и мы будем делать. Поэтому я услышал сегодня утвердительное «да», поэтому давайте мы тоже поддержим в этом плане. Договор- Домовились? Нас турбують люди, нам хвіртку не треба робити. Е, Фортифікаційні м, споруди, відповідно до закону про державний кордон, будуються виключно на м- в межах е, прикордонної смуги, в межах п'ятдесяти п'яти метрів від державного кордону. Дякую за порозуміння.
Поступила заява від Нестерової Світлани Константиновни. Е, Вона просить е, провадження нотаріуса наслідства дати їй дозвіл на виготовлення документів по сертифікату на е, померлого батька.
Е, який населений пункт і Миколаївка підтримуєте?
Миколаївка. Небога Константин Васильович помер, його дочка.
Да. Так. Далі.
Е, Поступила заява від е, е, Бурлаченка Тетяни Михайловни, гектар тридцять дев'ять соток, в- это невитребувана земельна ділянка, знаходиться в Веселій долині, это її померлий брат там, чи мама там, і вона поки бере в оренду, поки буде готуватись документи.
Мама, мама.
Все нормально.
Е, Поступила е, заява от е, Пежанар Володимир Михайлович, сорок п'ять соток, Височанка, э, к паю мы, вы помните, мы всем давали и просят утвердити. Е, Тодоров Іван Ілліч, двадцять п'ять соток для будівництва і обслуговування житлового будинку е, в Богданівка, вулиця Шкільна, чотирнадцять.
Приусадебный участок.
Приусадебна. Поступила заява Лунгу Іван Іванович, э, это Ганівка, шістдесят сотих, сотків для городництва та передачі в оренду. Э, Поступила также э,
Ну, давайте расскажем тут. Значит, э, земельный участок, который э, оказался м, рядом с полем, да, кон- конец поля, обычно это распаханное.
да,
Э, Человек написал заявление для того, чтобы взять шестьдесят соток под огородничество. Я думаю, что закон позволяет. сто тридцать четвёртая статья, если не ошибаюсь, Земельного кодексу.
Поступило по лесному четыре заяви: Мінчуна Анатолій Афанасьевич, Лунгу Вероника Володимирівна, п'ять заяв, Лунгу Сергія Семеновича, Якимов Павел Павлович и Якимова Виктория Анатольевна. Это тоже земельная делянка, которая под огородничество.
Земельна ділянка знаходиться на території Лісненського старостинського округу. Її користувалась е, родина колишнього фермера, і, але, на жаль, вона не змогла оформити земельні ділянки. Е, частину вона земельний пай оформила, але іншу не могла оформити для використання. Тому ця земельна ділянка є не задіяна. Люди хочуть використовувати е, ці земельні ділянки для городництва.
У меня еще есть один э, проект э, про встановлення змін до рішення сесії про прийняття на баланс артезіанських ска- свердловин село Миколаївка, К П Лісне. Э, Они просто просять э, немножко в, в рішенні зміну зробити. Прийняти на баланс комунального підприємства Лісне Буджацької селищної ради Болградського району е, від ПАТ «Сонячне», е, код, а саме водопровод дванадцять кілометрів, кіоск обслуговування три одиниці, щит, щит управління три одиниці, ємність п'ять одиниць, насос три одиниці, штанга п'ятсот вісімдесят метрів.
Угу.
Створити тимчасову комісію з проведення заходів приймання передачі артезіанської свердловини і затвердити акт сприймання передачі.
Е, минуточку. Це не земельне питання, це майнове питання.
Да.
Тому питання стоїть про прийняття в комунальну власність майна з ВАТ «Сонячна» до комунальної власності.
Сонячне комунальне підприємство.
Всім зрозуміло, це не земельне питання. Так, у вас все. Є питання земельні?
Все, мало.
Як і обіцяли, всі питання вичерпані. Дякую за те, що ви прибули, прийняли участь. Ем, Ви допомагаєте громаді рухатися вперед і вирішити всі питання, які є. Дякую вам.